Святитель Григорій Палама про Ісусову молитву. Нехай ніхто не думає, брати мої християни, ніби одні особи священного сану та ченці мають обов'язок без перестанку і завжди молитися, а не миряни. Ні, ні. Всі ми, християни, маємо обов'язок завжди перебувати в молитві. І Григорій Богослов навчає всіх християн і каже їм, що частіше слід згадувати в молитві ім'я Боже, ніж вдихати повітря. До цього ж візьміть до уваги і спосіб молитви, як можна невпинно молитися, саме молитися розумом. А це завжди можемо робити, якщо захочемо. Бо коли сидимо за рукоділлям, і коли ходимо, і коли їжу приймаємо, і коли п'ємо, завжди розумом можемо молитися і творити розумну молитву, приємну Богові, істинну молитву. Тілом працюватимемо, а душею молитимемося. Зовнішня наша людина нехай виконує свої тілесні справи, а внутрішній увесь нехай буде присвячений на служіння Богові і ніколи не відстає від цієї духовної справи, розумної молитви.